Над Йорданом громи гриміли, з неба голос могутній линув. Цілий всесвіт вставав з могили, Бог давав обітницю сину. Але в цій демонстрації сили і у величі Бога ніжним подихом білі крила говорили гучніше слова. Дух Святий, немов голуб миру, на Ісуса з хмар спускався, як проміння в погоду сіру. День за обрієм новий займався. І пішов по землі Месія із натхненням Святого Духа, що нещасним несло надію, що спасало людей з розпуки. Просіяло лице промінням неземного відтінку слави, його святість, як добре насіння, проростала у плідні справи. Свідкували слова та вчинки про той дух, що зійшов на ньому, він спасав перелюбну жінку, він до митника йшов додому. Дух Святий керував Ісусом, керувала любов отцівська, через бурі життя й спокуси прокладав він стежину у вічність. Та пішов із життя Спаситель, душі людської мучила спрага, де ж слова твої, мудрий вчитель, де ж той дух, що давав наснагу? Нам бракує твоєї сили, що вела нас усіх до бою. На Йордані Бог духа вилив, а тепер він іде з тобою. Але вірний Син Божий слово, не залишу одних вас, діти, не дозволю в безсилі скніти, Дух Святий подарую знову. Дам вам силу творити чудо, дам натхнення спасати душі, він ознакою з неба буде, що ваш батько єдиносущний. І цей дух, що зійшов на мене, там на плесах поміж верболозу, залікує душевні рани, захистить від вітрів й морозу. З нетерпінням земля чекала обітниці земного сина, і Йорданом новим постала п'ятидесятниці жадана днина. Затремтіли гріха основи, сатани не збулася мрія. Бог давав для людини нову силу і владу, що мав Месія. Ісціляла та сила хворих, від меча захищала вчасно, рятувала від бурь на морі та надію несла нещасним. І цей дух, що зійшов у храмі, у вогні та у нових мовах, нині також живе між нами і хитає земні основи, розбиває зачерствілі душі, піднімає калік, безсилих, дає віру серцям байдужим. Бог, що Духа Святого вилив. Вже немає вагань та страху, не страшні на землі спокуси, бо веде і дає наснагу цей же Дух, який вів Ісуса. Амінь.